Бійці Дніпропетровської бригади Сил тероборони звільняють Україну на Запорізькому напрямку. У дні, коли немає бойових виходів, тренуються оператори дронів, пілоти FPV та снайпери. Це частина ударної групи. Вони покращують свої навички на полігоні, щоб діяти швидко та злагоджено. На тренуваннях побувала і наша знімальна група.
Олексій готує свою пташку до вильоту. «Мавік» – це очі бійців, за допомогою яких виявляють ціль.
Ми звідсіля злітати не будемо, бо це дрон розкриє позицію пілота. Я відношу його метрів на 300 від позиції пілота. Ну, 300 – це образ, ну, середня дистанція. Відношу, і вже він звідсіля починає працювати.
За легендою, на тренуванні виявили особовий склад ворога та запросили вогонь FPV.
Ціль підтверджена, все, Джек може працювати.
Плюс-плюс. Джек, ціль підтверджено, можемо злітати. Як прийняв, раз-раз.
На початку роботи ми даємо стрім на КП, і з КП вже коригується вогонь FPV. Коригування відбувається за допомогою Google Meet чи очей в інтернеті. Ніяких рацій, нічого. Тільки через інтернет. Це не перехоплюється, це зашифрований зв'язок, його неможливо перехопити.
Тип боєприпасу, який понесе дрон FPV, обирають в залежності від бойового завдання – фугасний проти живої сили чи кумулятивний проти техніки. Тому дрони більш універсальні, ніж дороговартісні ракети.
Можна витратити там ракету, яка коштує там десятки тисяч доларів на знищення танка, можна використати FPV-дрон, який стоїть, там, грубо говоря, там 400-500 доларів з стандартним боєприпасом на знищення того ж самого танка. Саме головне, що його ти зупинив і він вийшов з ладу. Далі можна його палити вже чим завгодно і як завгодно.
Військовий на позивний Лі – марксмен. Це другий номер снайпера. Він працює у відділенні та прикриває снайперів.
Я был пехотным снайпером и работал сугубо с отделением. В интересах командира отделения он мне ставит задачу. Приоритетные цели: пулемет, РПГшник, такие. Ну и пехоту на средние дистанции. Как бы мы на большие дистанции не можем работать. У нас не позволяет как бы оружие. Вот максимум у меня 800 метров.
А сам снайпер приходить на позицію завчасно, інколи за добу, щоб підготуватись. Від маскування залежить його життя. Нині існує багато техніки – дронів та прицілів, які визначають людину за 4-5 кілометрів.
Первый экран основной, само собой. Я пытаюсь скрыть свой силуэт. Подъем травы внизу, видите, мне низ закрывать не обязательно, определенно.
Экран впереди дает уже возможность мне более быть скрытым. Но позволяет также видеть, мы смотрим перекресток, смотрим приблизительно посадку и смотрим вниз.
Кирило наголошує, що ворог не завжди такий дурний, як хотілося б, і в снайпери потрапляють краще. Тому наші воїни мають бути готовими.
Зачастую там нет плохих стрелков, потому как винтовки калибра, которые есть у них, они не даются плохим стрелкам, вы поняли? Как и снайпер. Снайпер готовится от 4 до 8 лет. Вы поняли? То есть и полтора года полномасштабной войны, ну, сократили, может быть, процентов на 20 подготовку снайперов, но не более.
Снайпери забезпечують вогневу підтримку дронам, щоб дрони FPV з боєприпасом долетіли до цілі. Назад ці пташки не повертаються, а вибухають разом зі снарядом, вражаючи ворога.
За допомогою FPV ціль вражена, влучання 100%. На цьому наша робота закінчена, ми повертаємо дрон.
Джек юристу, ціль вражена, дякую.
Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».